Друзі, всім привіт! З вами Shwepps. І сьогодні в мене остання двохсотка на цей сезон. І, до речі, що? Правильно, на оновленому велосипеді. Ну що ж, сьогодні розкажу вам про свою обновочку, які враження. Ну і, в принципі, великий сезон вже закінчується. Зараз у нас майже три градуси температура. Тому я думаю, що це вже буде останнє, останній бреветик на цей сезон. І так, ті, хто їздив бревети, це місце, напевно, знають. Це український плацдарм. Що хочеться сказати? Правильно. Перше, що хотів би з вами поділитися своїм оновленням. Це Cannondale SuperSix Evo C X. Це циклокросовий вельчик. В принципі, багато інформації про нього є. Пальці не суньте куди не треба тільки. Інформації про нього багато є. Велосипед не новий, це вживаний велосипед. Купував я його через знайомих. Коротше, неважливо. В принципі, що? Із стандартного, що замінена, замінена сідушка-передушка. Поставлена моя, замінений винос, як виявилося потім. Винос можна було взагалі не міняти, тому як стандартний рівно такий ж самий, як і той, який я поставив. Ну, я спочатку зробив, а потім подумав. І замінені покришки, так як ті вже були там не такі, як я хотів, скажімо так. Поставив Panarace ес ес плюс, ті, які були на моєму. В принципі, все, що можна було б більше, я нічого сюди доставляти, переставляти поки що не буду. Після фіта, можливо, щось треба буде змінити. Але в цілому, проїхав я вже на ньому десь приблизно чотириста кілометрів. Що можу сказати? Різниця між алюмінієм і карбоном відчутна дуже сильно. По накату поки що не можу сказати, що прям там от така глобальна різниця між одним і іншим. Накат, в принципі, такий же ж. На горки лізти на ньому легше, все-таки як-не-як він легший. Ну, тема кайфова, поки розкатую. Зараз на ньому відкатуюсь, пробую розкатати, тому що спочатку самого е, сів на нього, а в нього колеса майже взагалі не крутилися, як виявилося. Е, тому е, перше, що... О, перше, що? Що саме болюче для мене, е, поки що з цим велосипедом, це оці от гальма. Срам. Чесно кажучи, хто їздив на джі ар ікс, ну або взагалі на Shimano, і сідаючи на SRAM, можуть сказати одне, що гальм нема. Просто нема. Порівняно з е, Shimano. От як воно так працює, я не знаю, але сам факт, що мої шимановські, ну тобто в мене була система джі ар ікс, на джі ар ікс воно зупиняється. На цьому воно не хоче ставати, от просто зовсім не хоче. Я перший раз, коли виїхав взагалі без, без якоїсь такої підготовки виїхав і трохи, чесно кажучи, е, чуть не зніс автомобіль. Да. Е, тому, в принципі, що, е, із того всього, що мені поки що не подобається, це гальма. Е, спробую замінити колодки, хоча колодки мені попередній власник віддав нові. Нові колодочки поставив, проїхав уже чотириста кілометрів на них, тобто я їх одразу замінив. Проїхав чотириста кілометрів, гальм як не було, так і нема. Все. Ну, типу, оце єдиний біч, напевно, цього, поки що цього велосипеда. Все інше мене влаштовує, все інше мені подобається. Накат, ну, відносно, скажімо так, хороший. Колеса вже розкаталися, ще треба буде зробити йому, я трошки поїздить, поїздив, ну, перемив систему, замінив гальма туди-сюди. І єдине, що треба буде зробити йому повне Т О, так як я хотів, е, як, мінімально обслужити, покататись, подивитись, які нюанси можуть бути, і повністю зробити повноцінне Т О. Тобто перебрати, можливо, навіть замінити там підшипники в втулках, можливо, треба буде там колеса обтягнути. Ну, коротше, тобто повністю зробити вже, якщо щось мені буде не подобається, то треба буде його замінити просто. Тому в цілому що? По велосипеду новий конясик, старий мій буде на продажі. Я ніяк не доберусь, щоб його просто пофотографувати і виставити. Велосипед, в принципі, обслугований. Я на ньому відкатав багато, я на ньому ще й плюс до всього відносно недавно був впав. Їздив я на ді ти свісовських колесах, в мене стояв велосипед п'ятнадцять нуль один. І що, правильно, його вже нема. Переднє колесо, коротше, обод тріснув всередині. Його відновити не змогли, тому буде продаватись він на рідних його колесах, на панарейсиках, ну, тобто на, на стандартному, на стандартних коліщатах. В цілому, що сказати, велосипед легкий, в першу чергу. Порівняно з моїм попереднім, він легший, він легший і на два кілограма, як мінімум. Да. Тому, в принципі, що, по вільчику все ок, мені подобається. Катаємо, будемо катати на цій пушці ракеті. А, саме головне, знаєте що? Що було основним таким, е, основною потребою мені в подальшому, це те, що тут у нього великі зазори. Великі зазори від слова вау. Тобто ось стоїть тридцять п'ята покра, я приміряв п'ятдесяту.
п'ятдесят ставала нормально. Тому сорок п'ять на широку покру, ще один вілсет, і можна буде гатить прямо по всьому, по всьому, по всьому, по всяким болотам можна буде гатить. Коротше, кайфова тема. По вільчику, в принципі, все. Е, хотів карбон, получив карбон. Маю тепер карбонову пушку. Будемо катати далі. Тому, друзі, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. А я поїхав далі. Пам!